Давай.
Жужи.
Жужи. Як космічні кораблі.
Бороздять простори.
Бороздять простори. Да.
Ну.
Дорогу вам показуємо щось. Останній час. Щас це.
Вилетіла дорога.
Частенько. Ну да, тут вилетіла дорога.
Ну, продержалась. Півгоду.
Так, а вони оставляють як сильніших, чи хто виживе маленьких? Чи там
Вони за... Ні, вони заботяться за всіх.
за семи нема що.
Конечно.
Є же ж там лелеки, чи як оці, вони викидають із гнізда.
Да, даже, даже, даже за старими вовками вони, ну, заботяться.
Є слабіших. Тобто не їдять їх живьём.
Та ні, ну ти що?
Не з'їдають. Ні, ну що там вони.
Ні. Я ж тобі кажу, що колись дивився, так це мене поразило, що вовчиця чужа прийшла в стаю, обично вони не приймають. Ну, може, самок і приймають, а самців ні.
Ну, самку ти ж казав, що прийшла і викормила
<clears throat> Да, да, да. І у, у тому ж, а голод дуже великий був, і вони ж ото е, нічим кормити. І вони ото пустили її, оцю приблудну самку. Оказується, що в неї, да, в неї вовченята, видно, були і погибли.
вовчицю. А, а в цій стаї вовченята були, ну вовчиця була слаба дуже, чи як?
Сама вона, видно, була. Уже в неї, видно, нічим було кормити.
А, не було. Ну вони голодна стая, ти казав, були, що вони ну, не було що.
Да, да, да. І, і вона оця, як альфа-самиця, вона пустила оцю у нору.
І то ж вона пустила раді того, щоб ви вижили її вовченята.
Да, вона знала.
Представляєш, як, як це?
Да. І так кормила до того моменту, поки вона умерла, коротше, теж з голоду.
Ой, блін, аж оця вовчиця.
Да, та що, да.
Тобто вона фактично віддала себе, щоб викормити тих вовченят.
Ну, ну ти, да, ну тих спасли вони.
Угу.
Це як подумаєш, да.
Та в голові не вкладається.
А як вони стая на стаю, як вони стаю виживають, сильніша стая, другу женуть так, що той, кого догнали, ну це війна за території, за той.
А чого вони їх трогають?
Буває, що й приймають, да, природа, виживання.
Ну, це природа, так сказати. Так воно в природі создано. Ну, да, да, да.
Хіба що, може, дуже сильний попадеться, що він альфа-самця може там їхнього накаже і його, його приймають.
А стою собі.
І то тоді оцей альфа-самець може бути у стороні, біля стаї, але в стороні.
Угу.
Там дуже інтересно за вовків.
Угу.
І вроді скаже, дурне, там біга подобія собаки.
Да, які дурні.
Ні, ну я кажу, що, що там воно є, балакать не вміє, дурне.
Та де там вони дурні?
А бачиш, яка? То есть, ага.
Оце кошеня наше, що вдома в нас три місяці йому це ось було. А яке воно грамотне.
Це Моночка, Моночка.
А яке воно грамотне.
А, скотіна, дере оці.
Обої.
І кричу ж, сижу ж, кричу їй, що йди відтіля. Пусть, не реагуєш, шкребеш, чуєш, шкребе.
Ну, вона бачить, що ти зайнята там.
З такою силою, що, що треба опять підклеювати.
А на дворі як біга, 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 біга. А їй холодно ж, мороз. І вона ж зна, що я її ховаю.
Ага.
За пазуху, і вона до мене, я став перекурюю, і вона на стіл і на плечі, да.
Це як я їх викидаю із літньої кухні, коли це, коли зйомки.
З них, да, ну це
А воно ж біга, бігає, потім лізе до нього і в пазуху залаза, і в пазусі сидить.
і за пазуху. І, ото, і вона ото труситься, ну я її тоді в хату заношу.
Голова, голова сама торчить, а саме ж отак сидить, каже, дурне.
Да. І, і воно понімає, що.
Воно посікло, що там тепліше в тебе.
Конечно.
Так ще й в руки не дасться, грається, біга.
Та воно мотається так, що.
Да, так у нас, бач, з Лізою появилося два коти. Два котика з Лізою.
Та вже, вже рідні.
Це ми не будемо показувати машину. Поїхала машина. Така здорова. За нами щось їде теж.
Да, нефтяники, по-моєму.
Здорово якось. Чи нефтяники здорова машина їде.
Да, нефтяники. Чув таке щось, що вроді би е, якась дуже крупна руська оця нефтяницька фірма, що в неї вісімдесят два відсотки її. Примір, ну, щось таке, вісімдесят з лишнім чи щось таке, знаходиться у, у Іракі.
Угу.
Іменно по розробкам цих нефтяницьких тих.
Угу.
І тепер Ірак як забирає оті всі ті.
Давай ні.
Ну, то є практично цієї фірми, вона сама крупна російська.
Ага. Давай не про політику.
Ні, ну це я, це не за політику.
Вони загребуться всі. Нам їдь, дивися як. Помниш, ми тут кошеня бачили чи собаченя?
Ми ще й хотіли його піймати, забрати, да?
Колись ми з Анею їхали, помниш?
Да, а воно тіка дурне.
Аня там бігала, теж шукала.
Ну, воно, ну воно, бач, воно дике, воно вже людей не признає.
Да, і хотіли ми його. І, ну, що щось було. Бачите.
Пів, пів кошенятки, невелике.
Да, що ми хотіли ще й забрати. І, не знаю, чи ми з Анею, чи, чи вони з нами їхали.
Аня у нас в машині була.
А, ну, що їхали або з нами, бо Аня.
Була, була.
Аня, на що цього взагалі такого?
Да.
Там того мупсика тільки вузно не обнімають.
Важний. Царюк такий, да?
Так він це і є.
Як похоже, як на китайське чи корейське порося. Ну, біжить і отак, знаєш, як когтями, так тук-тук-тук-тук-тук, і потім як допливає.
Да, розганяється.
Знаєш, як відпускає себе, і отак як заходиш у двері, і він так як пропливає до тебе, прям, <coughs> як на льоду.
Мгм. Да, як на льоду.
Цок-цок-цок-цок, а потім вже допливає.
І хрукає.
І хрукає, да. І хрукає. Хороше, прикольно. Ось. Снігу дуже немає. Ну, мороз пише в нас дев'ять морозу сьогодні.
Ну, вчора дивився теж такий ролик невеликий. Ну, що, жінка. Ну, в неї животних так показували, то її овчарка, і коти свої ж. Та й знайшла кошеня. І вона ж до нього, а воно дике.
Угу.
І воно прямо шипить, лапами відбивається. Ну, вона його якось отож забрала до себе. Довго вона його осхожувала, поки воно перестало, ну, шипіти, почало тулитися. То як почало тулитися, то вона плакала.
Чого?
Ну, із-за того, що воно ж уже, я думаю, що те, що вона понімала, як воно жило і чого воно таке.
Що в тому всьому напряженні жило?
Да, звісно.
Звісно.
Як у нас Жужа на вулиці жила.
Та в нас вона на вулиці не жила.
Ні, ну.
А, там звідки, звідки ля принесла.
І зараз оце одіг, одігрівають.
А зараз не заженеш її в цю, в кухню.
Да.
Вон, хазяїн лове, щоб та ну зараз сама зайшла.
А ну тільки що ж сама забрала.
Понімаєш? А цей, а так ти ловиш буває, щоб її вкинути ж сиди там, не хоче, тікає.
Намерзлась. Так вона тікає від мене.
Тікає. Ну, вони ночі бігають обоє з цуциком щас. І цуцика відпускаємо, воно трохи підмерзло.
Вони, вони як дременуть там.
То вони бігають цілу ніч.
Я виходжу, вони як стая, знаєш, ото там літають удвох, ніде нічого.
Стоя вол- волков. Один мохнатий, невеличкий.
Ну той оце сидить у будці і голову висунув, йому не холодно. Він, да, він такий.
Диха, диха, диха. Поїли, кусок м'яса дали йому. Сьогодні я йому давала каркас курячий. Дали кусок м'яса. І все. Ой-ой-ой.
Та щас ось купимо йому добренько.
Да, зараз треба шийок купити їм. Саме хорошо їм шийки, та ще коли свіжі шийки, вони такі м'якенькі для них. Вони гризуть, тому що й коти є їх. Ну, там наскільки можуть, гризуть. А оці каркаси якісь вони не такі.
Не дуже.
Да. Не такі, трошки не такі. Такі діла. Поля які, а тут снігу зовсім нема. У нас там більше снігу.
Ну, нас трохи хоч притрусило.
Да.
Оце ось розтало все, а тоді притрусило.
І я.
Пару сантиметрів.
Я дев'ять морозу пише по телефону. Чи на телефоні пише. Дев'ять морозу. Тут уже дорога хороша. Полтавська область, хто не знає. Це.
Родина ковпака.
Що воно почало гудіти?
А?
Щось гудіть почало.
Шуміте?
Гудіть.
Ні, це резина по цьому. По дорозі.
А, ні, як машина загуділа.
Ні.
Загуділа і перестала. Ми переключилась уже.
Може, переключилася. Я нічого не замітив нічого.
Ну, щось таке загуділо. Ти щось нам ще розкажеш?
Та вже розказав.
Інтересне. Чи не хочеш?
Що я хочу сказати, що животні такі самі, як і ми. Точно. Раніше держали і поросят, і курей для того, щоб зарізати. А зараз, мабуть, порося й не різав би, хай би воно жило собі. Жалко вже, понімаєш, що воно, воно ж тобі довіряє, воно з тобою живе.
Да, жалко, просто жалко. Да, да.
Це, це страшне.
А людям людей не жалко.
Які ми звірі, коротше, що я тобі скажу.
Які ми звірі, точно.
Да. Хуже любого животного.
Це вчора десь я в TikTok ролик бачила, що жінка якась <laughs> каже, що у Львові чи десь там на Західній два метри снігу випало. В, дощ, е, в Києві, ну тут в центральній, двоє-троє суток дощі лили такі, там сніг випав, тут дощі лили такі проливні дощі, десь іще щось.
Ага.
Ще каже, предсказання чи Ванги, чи чи є там, чи, в общем, чиїсь предсказання, що ще от в цьому, в цьому году літа, інопланетяни прилетять. І вона <laughs> каже, що я вас тільки прошу, що або десь мимо нас пролетіть, хоч щось мимо нас хай пролетить, мимо України теж десь прилетіть і остановіться, або повременіть, або каже, ну це, ну, то есть все, і погода, і війна, і все, ще предсказання десь чиї, що о, це, е, ну, інопланетяни прилетять.
Ну, ну, не все зразу. М. Вчора дивився е, там блогера, він сам із бившого Совєтського Союзу, а <clears throat> знімає він Германію. Давно вже живе він, гражданство все в нього. І показує, яка в них зима. Снігу накидало стільки, каже, да, це каже, я е, п'ят- близько п'ятнадцяти років такого не було.
В Германії?
Ну, випаде, каже, коли-неколи там пару сантиметрів, та й розтане зразу.
М-м-м. М.
А це повно снігу.
Мгм. Ну, бачиш, ну, дуже запад.
Повно, повно, зима настояща, мороз. І він ото на сім минуток, ну, зняв, щоб показати, яка зима.
Яка зима, яка яма.
Да, у них теж прийшло.
Шашлички жарять, мабуть.
Так.
Та ну да, димить, жарять шашлички.
Так що, каже жінка, я вас прошу одне.
Не все зразу.
Ми, каже, всі, всі, мабуть, просимо вас, пролетіть мимо, хоч ви мимо нас пролетіть, дайте нам, вон хтось лежить, чи лисичка, жовте щось лежало.
А,
Чи каже, що пролетіть хоч ви мимо нас, тому що все, що можна, і дощ, і сніг, і, і кацапи, і все, і все для України, чи на Україну цю.
і все для, для України.
Як з неба, рог изобилия всякої гадості. Хоч ви, каже, пожалійте нас, мимо нас пролетіть, бо нам ще тільки інопланетяни де щоб. Каже, я пряму- примерно розумію, де вони, каже, приземляться. Ну, каже, пролітайте мимо лучше. Такі діла. Так, все. Давайте, коли будете дивитися, гарного вам дня, гарної вам ночі, вечора, хто коли буде дивитися, міцного, приміцного здоров'я. І держимося, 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 ніде ми не дінемося. Понимаєте, вчора вже хазяїну кажу, де куди поїхати, інтересно, де ми нужні. Хазяїн каже, ніде не нужні ми. Особливо в такому віці.
Да, якби молоді можна було б.
Да, а молодих би не випустили вже.
А так, ну,
А в такому віці можуть випустити, ну, тільки ми ніде вже не нужні.
да, пенсію нам платити ніхто не буде.
То так, да, тут платять дуля з маком, а десь кому ми нужні, щоб платили, як там свої є пенсіонери. Ото так посиділи, по... ну, це просто такі балачки.
Кроме України ми нікому не нужні.
Да. Дуже хреново, що ми Україні дуже не нужні. Ну нічого, треба старатися все це преодолеть.
До, дома ми виживемо, а там.
Да, дома ми виживемо, тому що це дома. Як би не було, ну все, давайте, пока-пока.